Я вчився в медколеджі на практику, і мені медсестра каже: "Ярослав, сьогодні будеш колоти діда". Це мені звучало, ніби мені в селі прийшли, сказали, що я свиню маю колоти. Знаєте, типу, то так само, така ж сама паніка в мене. Я такий: "Що? Я, та я не, давайте, може, я боюся". Типу. А я дуже переживав, щоб не було боляче, знаєте, щоб мені дід не дав. І мені медсестра каже: "Боже, та то такий дід, його вже так скільки раз кололи, він взагалі нічого не чувствує. Взагалі нічого не відчуває дід. Не бійся, коли його". Я приходжу, все, помив руки, вдягнув рукавички, маска, прийшов, кажу до діда: "Знімайте штани". І дід максимально недовольний. Він такий: "Ай, ёб твою мать, блядь, нахуй, з тою хуйньою". Я такий: "Може, ти чуть-чуть більше, ай, ёб твою мать, що, сраки мої не бачив, чи що?" І я кажу: "Дивіться, я зараз буду промацувати місце ін'єкції, щоб не було, знаєте, не попасти у вузол". І я починаю йому так масажую дупу, масажую, типу, не можу поняти, є вузол, нема.
А ти. А ти точно дупу масажував? Чи. Я уточнюю просто.
Ну, я вже не настільки дебіл.
Ну, я ж не знаю, прийшов перший раз, побачив діда, може, клімануло, бля.
Ну, я масажую йому верхній правий квадрант на сідниці, все ніби нормально. В якийсь момент я собі подумав, а чим я взагалі займаюся? Думаю, добре, треба колоти. І я так...
А дід думає, треба розвертатися передом. <laughs>
І я такий хоп, і дід такий: "А! Що ти там робиш?" Я кажу: "Колю, легше коли!" Я вже такий, оп, він такий: "А!" Я до медсестри кажу: "Що таке?" Він каже: "Не знаю, може, в вузол попав". Я думаю, а я, я йому, я йому тоді сраку масажував стільки часу. Вона каже: "Ну добре, вводи лікарство". І я починаю його вводити, і дід такий: "А! Пече! Що ти, сука, там вводиш мені?" І я такий: "Вітамінки". Я діда вколов, все, протер, дід тако одягає штани, каже мені: "Би той більше я б мене не колов. Най вчиться, не знаю, на бабі".